Чи знали ви, наскільки важливими і цінними в сімейному житті є обійми? Це не просто приємні речі. Значення обіймів значно глибше. Коли чоловік тихо підходить ззаду і обіймає жінку, то він своїми руками замикає коло. Її коло і своє. Коло ніжності, тепла, розуміння, захисту. І в центрі цього живого кола він поміщає жінку. Тим самим він мимоволі показує, що зараз вона центр його всесвіту. Коли чоловік обіймає жінку, то у неї виростають у цю мить крила. У цьому колі їй спокійно. У цьому колі їй затишно. Так, чоловік її захисник, а вона його зірка, яка зігріває і дарує світло. Ось уже багато років саме так бережуть свою любов і свою сім'ю Наталя та Андрій. І, можливо, життя не завжди гладке і легке, але з вірою у Бога і бажанням бути разом переможуть усі негаразди. Тож у ці дні кохана дружина, люба матуся Кулинич Наталя святкує день народження, ювілейний тридцять років. Вітання від усієї душі летять за кордон, до матусі від синочків Олександра, Артурчика, Віталіка з України зі села Боб'ятин та трепетні обійми від чоловіка Андрія, який зараз поруч з дружиною за кордоном. Ти є найкраща. Так співають солов'ї. І це найвища є у світі правда. Ти радість і щастя всім приносиш на землі, моє кохання, ти моя відрада, ти ніжна, добра і така ласкава, і розум в тебе гострий, мов стріла. Забавна, мудра, ти чудова мама, з тобою вся сім'я завжди щасливою була. Нас ти розумієш з напівслова, а очі світлі, мов небесна блакить. Приємна, добра, ніжна твоя мова. Говориш, як струмочок десь біжить. Ти є найкраща, і ти добре знаєш, та скромність в тебе, мабуть, у крові. Усім навколо завжди помагаєш, але віддяки не чекаєш ти собі. Ти дуже добра, дуже ніжна і жадана. Тебе я втратити не хочу. Ти моя дружина дорога. Я так радію, що ти в нас є, кохана. Ти мама, ти найкраща, просто краща і моя. Найближча до серця і душі, людина, якій можеш і хочеш довіряти, до якої йдеш з радістю і сумом. Це ви, Наталю, дружина, матуся, тож ці вітання з днем народження від чоловіка та синочків, щоб у вашій квітучій душі не в'янули радість, любов і, головне, віра в диво. Хай пісня стане для вас приємним сюрпризом і продовженням свята. А ще спогади про цей день гріють душу багато-багато років. Вітаємо з днем народження Наталю Кулинич з тридцятиріччям від синочків Олександра, Артурчика, Віталіка та чоловіка Андрія.
Блакитній вишині тебе знайшов, тебе мені послало синє небо, і все життя до тебе Довго йшов, і нам удвох нікого більш не треба. Я і ти пройдемо разом сльози, пройдемо разом сльози, тільки я і ти. На цій планеті різні два світи. В блакитній вишині тебе знайшов, тебе мені послало синє небо. Я все життя до тебе довго йшов, і нам удвох нікого більш не треба. Ти і я, дві різні половини, кохані дві людини, тільки ти моя, заради тебе все віддав би я. В блакитній вишині тебе знайшов, тебе мені послало синє небо. Я все життя до тебе довго йшов, і нам удвох нікого більш не треба. Там, де ти, там завжди я, і без тебе дуже важко. Там, де ти, там завжди я, в небі білокрила пташка. Там, де ти, там завжди я, і з тобою поруч буду, я тебе ніколи не забуду. В блакитній вишині, в блакитній вишині тебе знайшов, тебе мені послало синє небо. Я все життя до тебе довго йшов, і нам удвох нікого більш не треба. І щастя подарує нам весна, всі квіти світу знай лише для тебе. Напевно, ти є моє життя, і нам удвох нікого більш не треба. І нам удвох нікого більш не треба.